На що здатний цей маленький акумуляторний пилосос V C десять B C? Тестувати будемо зі стружкою, цукром та накачаємо крісло. І розпочнемо з цукру. Включимо максимальну потужність. Цукор для нього не проблема. Звільнимо бачок та перейдемо до стружки. І як ви бачите, зі стружкою він теж чудово впорався. А тепер фінальне тестування, накачаємо крісло. Для цього зовсім прибираємо бачок для сміття, з іншої сторони встановлюємо спеціальний носик для накачування, розпаковуємо і качаємо. Маємо ось таке начебто крутецьке крісло, і давайте почнемо його качати. Ось так за лічені секунди цей новий пилосос накачав ось такого розміру надувне крісло.